Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну і більше про ситуацію на Курщині та її наслідки, у першу чергу для політичного керівництва РФ, розпитаю Іллю Пономарьова, російського опозиціонера, колишнього депутата Держдуми РФ. Пане Іллє, вітаю вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Отже, події на Курщині, ну, викликали доволі, можливо, я помиляюся, але, як на мене, доволі мляву реакцію Кремля. Ну, наскільки я розумію. Місцева влада евакуювалася або, ну, не знаю, напевно, втекла. А як гадаєте, от зараз у Кремлі розробляють якийсь, ну, не знаю, план реагування, чи просто провели оце засідання за участі Путіна і все?
Знаєте, з самого початку ми бачили, що у них немає плана Б, що у них виключно план А.
Угу.
І цей план ніколи не працює. І тут саме цей випадок. Тобто вони були на 100% впевнені, що НАТО їх захистить. Тобто, що вони не дозволять українській армії перейти в наступ і зайти на територію Росії. І вони так в це вірили, що навіть усі підготовчі дії, які відбувалися на території України, ну, вони тривали там 2-3 місяці. Вони їх всі бачили, але вони не зробили нічого. Вони не перекинули там жодних резервів, там виключно срочники, це тік-ток війська цих кадирівців, і результат, ну, на лице, там два напрямки, в якому просуваються наші військові, і ну, вже там певні передові групи, вони недалеко від Курську.
Пане Іллє, ви ж розумієте, ви зараз стали автором чергового мему про Росія сподівалася, що НАТО їх захистить. Це просто, ну, блискуче. <laughs>
Ну, це просто так воно і є, на жаль. Ну, просто...
Насправді так. <laughs> Пане Іллє, які сценарії розвитку подій видаються вам найбільш реальними? Ну, наприклад, оголошення війни і тотальної мобілізації. Ну, в Росії, маю на увазі оголошення війни Україні. Чи посилення наступальних дій на території України, де росіяни тимчасово мають певні просування? Що ще?
Ну, дивіться, зараз ініціатива в наших руках. Тобто вони будуть на цьому етапі, вони будуть просто реагувати на те, що буде робити українська армія. І це залежить від того, яка справжня стратегія військового керівництва. Ми її не знаємо і, як ви розумієте, там жодних офіційних коментарів на це зараз не лунає. А ну, судячи за те, що я знаю від моїх джерел просто на Курщині, питання дійти до атомної станції, наприклад, це реально.
Угу.
Дійти до ключових автомагістралів – це реально.
Залізницю, там колії, які йдуть вздовж кордону, вже ЗСУ перерізали. Ну, тобто це їм потрібно зараз реагувати. І що ми будемо робити далі? Бо це ми можемо сприймати як, ну, епізодичний рейд. Там зайшли, там щось зробили, там виконали завдання і пішли геть. Але там же можна насправді створювати якусь альтернативну владу.
Угу.
Якщо ця територія буде утримуватись, то треба просто робити там органи влади, місцевого самоврядування, і це просто величезний шанс зробити там тіньовий російський уряд, просто оголосити нову російську державність, але яка буде вже під контролем України. І це, ну, реальне питання, ну, наступного тижня.
А яка реакція російського суспільства? От, ну, мені довелося бачити кілька відео таких нарізок, але, ну, там переважно реакція емоційна з купою, значить, нецензурної лексики. А от по суті, по змісту, яка зараз реакція? Чи відомо це вам?
А там мало реальної реакції. Тобто, ну, є звичайна істерична реакція з боку зет-воєнкорів, які, ну, за власні очі бачать, що там відбувається, і вони насправді розуміють, що яка ситуація, як каже Путін, на землі.
Угу. Угу.
І вони розуміють, що це там, ну, якщо не катастрофа, то якщо менш там серйозна проблема. Ну, ми навіть не знаємо, що доповідають самому Путіну, бо там публічно лунає, що все гаразд. Спочатку вони взагалі, ну, вони насправді думали, що це, напевно, там Легіон Свободи Росії чи РДК, і саме тому вони казали, що ось це якийсь там ДРГ. Але що робить з українською регулярною армією, вони не розуміють. І зараз вони намагаються просто казати, що нічого не відбувається, все гаразд. Тобто на Курщині там взагалі паніка, люди втікають, якщо ви правильно казали, діючі органи влади вже втекли. Ще там така ситуація, що в Курску немає губернатора, бо вони призначили колишнього губернатора Старовойта на посаду міністра, коли там відбувалася реорганізація уряду. І зараз там виконуючий обов'язки, і людина досить слабка. І саме тому це також додає хаосу, і Москва зараз змушена керувати безпосередньо. Ну а безпосередньо з Москви дуже погано керувати Курською областю.
Угу. А ще раз про меми, і от в одному з таких мемів у соцмережах за останні там добу, напевно, що йдеться про те, що Путін почався з Курська, мається на увазі підводний човен, так, а і закінчиться може Курськ. Ну, це мем, звісно, але наскільки реальність далека від нього? Чи здатна, на вашу думку, ця ситуація на Курщині стати отаким доміно, так?
Якщо ми сформуємо органи влади і будемо поступово рухатись в цьому напрямку, то це початок кінця.
Угу.
Якщо це залишиться епізодом, то це залишиться епізодом.
Коли ви кажете ми, ви маєте на увазі Україну чи російську опозицію, чи Україну, так?
Україна. Ну, я вважаю, що у нас є союз російського спротиву, озброєного спротиву, да, там російських добровольчих батальйонів, партизанського руху та українського керівництва. І саме тому ми у цьому питанні союзники. Є ця там російська так звана опозиція, але вона не має там жодного глузду, вона сидить там десь, і вона, звичайно, не спроможна нічого сформувати. Але озброєні люди, які є в батальйонах, вони можуть бути, і вони можуть просто бути костяком там народної міліції, наприклад.
Скажіть, будь ласка, трошки зміню тему. Вас, напевно, втомили цим запитанням, але тим не менше, дозвольте. Що ви, ваші відчуття, ваші думки з приводу звільнених членів російської опозиції, ну, так званих членів російської опозиції тепер же, про їхню прес-конференцію?
Ну, дивіться, погано, що це не ми зробили, бо якщо б це зробила Україна, то Москва б не отримала цих справжніх вбивць, а зараз просто там всі інші отримали сигнал, що можна вбивати, і вам за це нічого не буде.
Угу.
Посидите там 3-4 роки в комфортних умовах в Німеччині, і потім вас передадуть в Росію, де вас зустрінуть як героїв з грошами особисто Путін.
Особисто Путін. Угу.
Тобто, тобто це дуже погана новина. Ну і ще, звичайно, всі ці звільнені, вони транслюють позицію, яка найближча до позиції Німеччини. Така умірена позиція, давайте не воювати, там все просто мир.
Угу.
Але ну, нам потрібно просувати свою позицію, українську позицію. Треба більше озброєння, треба більш санкцій.
Безумовно.
Цей тиск треба посилювати, а не зменшувати навпаки. І усі зусилля російської опозиції повинні бути спрямовані на підтримку саме російських озброєних добровольчих підрозділів, які борються на фронті.
Угу.
Ось дуже, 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 ну, звичайно, вони є частиною Збройних сил України.
І Збройних сил України. Пане Ілля, на жаль, у нас часу замало. Я вам дуже дякую за цю розмову і за ваш час, і, звісно, за вашу діяльність. Це Ілля Пономарьов, російський опозиціонер, колишній депутат Держдуми РФ.
Дякую.
Дякую.